Українська народна казка Кирило Кожум'яка. Колись був у Києві якийсь князь, лицар і був коло Києва Змій. І щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робить, коли давали городяни, треба йому давати. Послав князь свою дочку в дань Змієві, а дочка була така хороша, що й сказати не можна. То Змій її полюбив. От вона до нього прилестилась та й питається раз у нього. Чи є? каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав. Є, каже. Такий. Є у Києві на Дніпром. Як вийде на Дніпро мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а дванадцять разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та й учеплюсь за них. Чи витягне, то він їх, а йому байдуже, як поцупить, то й мене з ними трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені страшно. Князівна і взяла собі те на думку і думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатись. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона згодувала його за щасливої години, ще як у Києві була. Думала, думала, а далі написала до отця «От так і так, каже. У вас тут, тату, і є в Києві чоловік на ім'я Кирило, на прізвище кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із Змієм побитися, чи не визволить мене, бідно, з неволі. Благайте його, таточку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичайне слово. Я за нього і за вас буду до віки Богу молитися. Написала так. Прив'язала під крильцем голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому, на подвір'я до князя, а діти саме бігали по подвір'ї та й побачили голубка. Татусю. татусю. кажуть. Чи бачиш голубок від сестриці прилетів? Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав та й засумував. Це ж уже проклятий ірод розгубив видну мою дитину. А далі приманув до себе голубка, галять, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише так і так. Ото зараз покликав до себе всю старшину. Чи є такий чоловік, що прозивається Кирилом кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром. Як же б до нього приступитись, щоб не образився що та послухав? Отосяк так порадились та й посилали до нього самих старих людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері зо страхом та й злякались, дивляться, аж сидить самком жум'яка долі до них спиною. І мене руками двадцять кош, тільки видно, як коливає такою білою бородою. От один з тих посланців. Кожум'яка жахнувся, а дванадцять кош тільки трісь. Обернувся до них, а вони йому в пояс. Отак От і так прислав до тебе князь із просьбою. А він не дивиться, розсердився, що через них так дванадцять кош порвав. Вони знов давай його просити, давай його благати. Стали навколішки. Шкода. Просили, просили та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує вся старшина. Чи не послати нам іще молодших? Послали молодших, нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе, наче на йому й кажуть так розібрали його за ті кожі. Далі схаменувся князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, той сам кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже Ну, для вас я вже зроблю. Пішов до князя. Давайте ж. каже, мені дванадцять бочок смоли і дванадцять возів конопель. Обмотавсь коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній пудів десять, та й пішов до Змія. А Змій йому й каже А що, Кирило? Прийшов битися чи миритися? Де вже миритись? Битись з тобою іродом проклятим? От і почали вони битися, Аж земля гуде. Що розбіжиться Змій та вхопить зубами Кирила. То так кусок й вирве, що розбіжиться та вхопить, то так ж конопелі вирве, а він його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А Змій, як вогонь, горить, так йому жарко. І поки збігає до Дніпра, щоб напиться та вскочить у воду, щоб прохолодиться трохи, також кожум'яка вже й обмотався коноплями й смолою обсмоливсь. Ото вискакує з води проклятий ірод, і що розженеться проти кожум'яки, то він його булавою тільки луп. Що розженеться, то він знає його булавою тільки луп та луп, аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів кирило змія ще лучше, як ковай леміш у горні, аж пирхає, аж захлинається проклятий, а бідним земля тільки стогне. А тут і дзвонить дзвонять. Молебні правлять, а по горах народ стоїть, як неживий, стіпивши руки, жде, що то буде. Коли ж зміюка або бух? Аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. Слава тобі, Господи! От Кирило, вбивши Змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже не знав, як йому й дякувати. Вже з того то часу і почало зватися те урочище в Києві, де він жив, кожум'яками. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.